Доброго дня, шановні. Перше питання Зміїв про затвердження Вершиніні ТМ техдокументації на ділянку, що розташована по провулку
Кривенківському.
Кривенківському, 7А, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. А как с онлайн? Когда против, будут говорить против?
Єлена Вікторовна, кажіть, як за, то за.
Не, если против, кажіть против. Если нет, то тоді мовчіть, да, или окей, давай.
Да.
Так, все, друге питання про затвердження Грищенко техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 18, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Третє питання про
Дякую. За, все в порядку.
затвердження Криворучку техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Кривенківському, 7, міста Зміїв. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. Четверте питання про затвердження Маковецькому техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Мжанській, 40, місто Зміїв. Теж присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякуємо, дякуємо, чути.
П'яте питання про затвердження Олійниковій техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Єрьоміна, 6, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Шосте питання про затвердження Грабар технічної документації на ділянку, що розташована по вулиці Селянській, 20, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Угу.
Сьоме питання про затвердження Ровінській техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці 8 березня, 21, місто Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую.
Восьме питання про затвердження Чередниченкою техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Левківській, 20А, місто Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Дев'яте питання про затвердження Шляхову техдокументації на ділянку, що розположена по вулиці Північній, 6, місто Зміїв.
Дякую.
Присадибна ділянка. Голосуємо. Десяте питання Зідьки про затвердження Власенку техдокументації на ділянку, що розташована по в'їзду Водогінному, 16, селище Зідьки. Теж присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую.
11-те питання про затвердження Гливці техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Ковтуна, 27, селище Черемушне. Присадибна ділянка. Голосуємо.
12 питання про затвердження Омельченку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Новоселівській, 7, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую.
13 питання про затвердження Сохраничу техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Есхарівській, 18А, селище Зідьки. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. Так, далі, 14 питання, Борова. Про затвердження Биковій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Монастирській, 99, село Водяне. Присадибна ділянка, голосуємо. 15 питання про затвердження Колеснікову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Річній, 14, село Гусина Поляна.
Дякую.
Теж присадибна ділянка. Голосуємо. 16 питання про затвердження Олійник техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Центральній, 28А, село Борова. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. 17 питання про затвердження Ломаці та громадянину Картавцеву техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зміївській, 27, село Борова.
Картавцева.
Присадибна ділянка. Голосуємо.
Сумісна власність, да.
18 питання про затвердження Надійній техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Центральній, 82, село Борова. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. 19 питання про затвердження Семенову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Луговій, 2, село Борова. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую.
20 питання, село Таранівка, про затвердження Бутенку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зоряній, 21, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую.
21 питання про затвердження Омельченко техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Лисенка, 15, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. 22 питання про затвердження Єгорову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Медовій, 11, село Таранівка.
Угу.
Теж присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую, да.
23 питання про затвердження Щербаку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Поштовій, 8, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. 24 питання про затвердження Зварчук техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зоряній, 28, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Дякую.
25 питання. Чемужівка. Про затвердження Шевченку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Перемоги, 15, село Височинівка, вибачаюсь. Присадибна ділянка, голосуємо. 26 питання. Про затвердження Адамович техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Молодіжній, 25, село Левківка. Присадибна ділянка, голосуємо. 27 питання про затвердження Нікіфоровій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Замостянській, 13, село Левківка. Присадибна ділянка, голосуємо. 28 питання Бірки. Про затвердження Захарову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Механізаторів, 4, село Бірки. Теж присадибна ділянка, голосуємо.
Дякую, дякую.
29 питання про затвердження Петровській техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Абрикосовій, 52, село Бірки. Присадибна ділянка, голосуємо. 30 питання про затвердження Супрун техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зеленій, 30, село Велетень. Теж присадибна ділянка, голосуємо. Так, далі у нас іде блок різне. Так а що, може ви йдіть до нас та розповідайте.
Та пусть там проекти рядом, щоб були.
Да.
Можете.
Так, 31 питання про проведення нормативної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоможних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, кадастровий номер 0548, що розташована за межами населеного пункту селище Зідьки, вулиця Водогонна, 35А, та перебуває у користуванні громадянина Буханцова ВІ.
Діючий договір оренди хочуть зробити нормативно-грошову оцінку з метою приведення документів до чинного законодавства.
А там чути вам? Єлена Вікторовна? Юлія Анатоліївна, чути? 31 питання, голосуємо. 32 питання про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, кадастровий номер 088, ой, 0184, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади на території Зміївської міської ради та перебуває у користуванні ПРАТ ВФ Україна. Оце вишка.
Це вишка, яку поставили на Безпаловці Водафон.
32 питання, голосуємо.
33 питання про передачу громадянці Шмелєвій в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Привокзальній, 29, село Безпалівка.
Це діючий магазин в селі Безпалівка, де ми на позаминулій сесії розривали договір оренди, де батько подарив на доньку нерухоме майно, і зараз договір заключаємо новий.
Вона ділянку переоформляє під це.
Да, на доньку.
33 питання, голосуємо.
Дякую.
Дякую. 34 питання. Зараз про розробку паспорта водного об'єкта, що розташований на земельній ділянці для рибогосподарських потреб, кадастровий номер 1200, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради та перебуває у користуванні громадянина Бублі.
Діючий договір оренди з метою приведення документів до чинного законодавства звернулися за дозволом на отримання на розробку водного паспорту.
Це де ставок?
Це був ставок Карпівка перед Таранівкою в оренді у Бублія.
А, все, Бублі. 34 питання. Голосуємо. Так.
Дякую. 35.
Далі, 35 питання про затвердження Бублі та документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду для рибогосподарських потреб, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради.
Ми їм надавали дозвіл на інвентаризацію, вони зробили технічну документацію, звернулися для затвердження.
Це межі вони там, да, трохи?
Це межі, так. Да.
Це вокруг, да, водного ЗРК.
35 питання, голосуємо. 36 питання про надання дозволу громадянина Гапоненку на розробку документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, земельна частка паю номер 273 реформованого ВАТ ПЗ «Червоний велетень», що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади.
Невитребуваний пай.
Це витребують пай.
Невитребуваний пай.
Це по суду визнали невитребувані паї, суд передав у власність, їх два.
Угу.
36.
36 питання, голосуємо. 37 питання, те ж саме тому ж громадянину, тільки частка паю 426 того ж червоного велетня тому ж громадянину, розташована за межами населених пунктів. Це те ж саме, тільки другий пай.
Да. Да.
37 питання, голосуємо.
38 питання про надання дозволу Могилі на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, невитребувана частка пай номер 13.1, 13.2 реформованого КСП Таранівка, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади.
В Таранівці є одноосібник Могила Олександр Іванович, який обробляє там декілька паїв, і серед цих паїв є один невитребуваний. Тобто, і ми йому запропонували оформити його і працювати на цій землі, і сплачувати, як повинно бути, орендну плату. Він не відмовився, написав заяву, всі підготував документи. Просить надати дозвіл.
3,5 гектари.
Да. У нього там 2 чи 3 пая у людей, родичів, і посередині був один невитребуваний.
3,5. 38 питання, що нікому не понадобився, чи що?
Ну, є якась совість забрати, вроді жалко.
<laughs> Голосуємо, 38 питання. Ну що виговарюють людей запитання.
Дякуємо.
Про надання дозволу Доброскоку СС на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади. Це нова якась?
Нова, да.
Це нова земельна ділянка у нього у Степана в Левківці за його фермою. Ну, на цій земельній ділянці ми були там із Сергієм Вікторовичем, виїжджали туди.
А, щось.
А от на цій земельній ділянці вона...
Це Косогор тут чи?
Вниз, да, йде.
Та ні, там, де стоять вагончики і виноград, от, там
Йде вниз. Там, де виногради у людей, огороди.
Ну, от ферма вже.
три города, ну, один оброблений, там виноградник посаджений, на другому, ну, видно, що в минулому році нічого не робили. Ну, Степан хоче забрати його в оренду. Власники, заява надійшла, ми повинні її розглядати. Власники цих земельних ділянок, один, якого ми знайшли, він каже, я теж її буду оформляти. Ну, в общем, як обично, із Доброскоком є питання щодо межування.
Проти, да. Да. Щодо узгодження людей, які там також
Поэтому ми на...
Ну так люди проти
садяться.
Ну, люди, конечно.
того, щоб він...
Вони проти і готові також оформляти земельну ділянку.
Там виноград посаджений, ми приїхали, там виноград росте, виноградник.
Тому на сесію ми будемо рекомендувати,
На сесію треба рекомендувати.
Ну давайте, а там будемо депутатам вже рекомендувати
виносимо, так, а вже на сесії будемо вирішувати. Так, так.
Бо підстав на сесію не виносити.
приймати якесь рішення. Давайте 39.
Немає.
Немає, документи всі є.
Давайте 39 питання голосуємо.
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію.
Да, виносимо на ну, як депутати вирішать.
Хто за? Да, дякую.
Виносимо на сесію? Виносимо.
Ну, хто за те, щоб винести на сесію?
За, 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 все, виносимо.
Дякую.
Так, 40-е питання про надання дозволу Шейко на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами населеного пункту село Вилівка Зміївської територіальної громади.
За селом Вилівка є свободна земельна ділянка. Вона числиться у нас як для сінокосіння і випасання худоб. Звернулася громадянка Шейко Яна Євгенівна, яка займається сільським господарством і просить нас надати дозвіл для заготовки сіна. Взяти в оренду для заготовки сіна.
1,2 гектари.
1,2 гектара, да.
Голосуємо.
Дякую.
Далі, 41 питання про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер 0180 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради.
Це діючий дитячий табір «Зелена гірка». От, ну, зараз там в зв'язку з військовим станом дітей немає.
А его викупив хто-то?
А от, ну, вони приводять документи і зробили нормативну грошову оцінку на свої 4 гектара, і яка складає 7, майже 7,5 мільйонів, тобто де вони будуть тепер за новою нормативно-грошовою оцінкою будуть сплачувати 10%, це 727 тисяч гривень орендної плати в рік.
4 гектари, да?
Да.
Так, ну, 41 питання, голосуємо.
Дякую.
Так, 42 питання про затвердження ТОВ «Ремторгобладнання» техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для рибогосподарських потреб, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради.
Це під Боровою є ставок, вони зробили технічну документацію із встановлення відновлення меж. Ставок складає 12 гектар, просять нас затвердити.
42 питання, голосуємо.
Дякую.
43 питання про укладання договору оренди земельної ділянки для рибогосподарських потреб в комплексі з розташуванням на ній водним об'єктом, що перебуває у користуванні ремторгобладнання на новий строк з використанням переважного права орендаря.
Це діючий договір оренди, поки що він уже підходив до кінця. Підприємство «Ремторгобладнання» зробили водний паспорт, зробили нормативну грошову оцінку і звернулися до До міської ради з проханням продовжити.
Міської ради.
Так а водный же ж паспорт у них там только со следующего года действует.
Зробили. Ні-ні-ні. Зробили все чітко.
Все зробили?
Да.
Нічого себе.
Ну, це один і той же об'єкт, водне зеркало,
Це один і той же
Да я
а поруч земельна
об'єкт, да.
понял, ну там же ж було, ладно,
ділянка.
Там
Так,
голосуємо.
нормативна грошова, Андрій.
знаємо, да, це.
Там не водний паспорт.
Голосуємо, 43 питання.
Хто за? Дякую.
44 питання про поновлення договору оренди землі, кадастровий номер 0339, що перебуває в оренді ТОВ АВР Агро на новий срок.
Підходить до кінця договір оренди, звернулися ТОВ АВР Агро з проханням поновити договір на той самий срок. Це пасовище 6 гектар знаходиться в оренді у АВР Агро.
45 питання те ж саме, тільки 0239, я ж не голосую.
Андрій Вікторович не голосує, конфлікт інтересів.
Угу.
Голосуємо.
Голосуємо.
44-те. 45-те. Дякую.
46 питання про припинення Таранівській сільській раді права постійного користування земельною ділянкою для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, <coughs> що розташована по вулиці Харківській, 41, село Таранівка.
Це сільська рада.
Сільська рада.
Ну, тепер сільська, тепер буде міська.
Короче, ну, короче, це приводять в порядок
Да, що Зміївська міська, да.
Да.
документацію ще після сільської ради.
Іде перереєстрація.
46 питання, голосуємо.
Дякую.
47 питання про продаж фермерському господарству Власенка Микола Семенович земельної ділянки сільськогосподарського призначення, кадастровий номер 0896 для ведення фермерського господарства, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади. Це в Боровой там, да?
Да, це в Боровій земельна ділянка 50 гектар, вона знаходиться у них в постійному користуванні.
Це фермерська земля, яку вони можуть викупити.
Вони скористувалися законом щодо викупу цієї земельної ділянки. Вартість земельної ділянки складає 1,5 мільйони гривень.
Голосуємо.
Хто за? Дякую.
1,5 мільйона гривень.
Да. Так.
Так, 48 питання про надання дозволу Стрельниковій на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, що розташована по вулиці Луговій, село Задонецьке.
Звернулася жителька Стрельникова, яка хоче садити город.
17 соток.
Прям на берегу?
17 соток.
Чи де?
17 соток.
А?
Прям на берегу, ні?
Ні. Це в кінці Задінецького, ну, недалеко від лісу, напротив, можна сказати.
Це не там річки навіть
Це оренда. В будь-якому
Визначає.
далеко річка.
випадку це оренда.
Голосуємо.
Да.
Не, ну <laughs> аренда ж тоже. 49 питання про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що розташована за межами селища Зідьки Зміївської територіальної громади.
Це земельна ділянка коло кар'єру. ВОДАФОН хоче поставити вишку таку саму, як поставили в селі Безпалівка. Пасіка.
Так а що разне? Там ВФ Україна, тут Ukrainian Network.
Ну, такі в них підприємства, да.
Это дочерня?
Да, юридичні особи такі.
Да. Голосуємо, 49 питання.
Дякую.
50 питання про надання дозволу Шапарєвій на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, земельна частка пай 622, реформованого КСП Україна, що розташована за межами населеного пункту Зміївської територіальної громади.
Спадщина, це спадщина пай.
Це спадщина, да, пай?
Да.
50 питання, голосуємо. 51 питання про надання згоди Пальвалю на передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки для ведення фермерського господарства, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади.
Громадянин Пальваль викупив цю земельну ділянку в розсрочку. Ми йому продали, міська рада, от, на 10 років. Так як вона до нього перейшла по спадщині, він скористався законом і викупив її. Ну, так як він 2 роки вже нею прокористувався і зараз хоче передати її в оренду в своє фермерське господарство, ну за нею ще не розрахувався, а розраховується частково в вказаному договорними умовами період. А от він звернувся до нас, щоб ми погодили йому надання дозволу на передачу в оренду своєї власної земельної ділянки в своє фермерське господарство на термін, який лишився за ну, виплачувати кошти.
На 8 років, так? Да?
Ну, 8 років, да, там.
Ну, було 10, вже 2 вона у нього.
2 роки він вже платить і ще 8 рік він буде платити, тобто 8 років. І щоб ми йому надали дозвіл, щоб передати фермерське господарство.
Є питання?
51 питання, голосуємо. Якщо ніхто.
Дякую.
Так, 52 питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 25 рік.
З метою проведення аукціону по земельній ділянці, яка поблизу магазину «Пасат» в Таранівці, є необхідність її поділити. Тобто ми заложили за цю роботу 15 тисяч гривнів по посаду, щоб поділити на декілька земельних ділянок. Це буде виставлено на аукціон «Прозоро» і, можливо, ця буде робота зроблена там за 7, за 8, тобто, ну, старт буде якби 15 тисяч гривень за цю роботу. Тому є необхідність внести зміни в програму для виділення цих коштів.
Голосуємо. 52 питання.
Дякую.
Всім дякую. Порядок денний вичерпано.
Дякуємо за роботу.